Вітаю вас, моя шановна аудиторія. Я насамперед дуже вам вдячна за ваші донати. Ви мені пишете в особисті повідомлення, вибачаєтеся, що мало донатите, ну тобто невеличку суму. Любі мої, я вам казала і кажу, навіть одна гривня – це дуже вагомий вклад, але якщо ми всі разом. Тому я вас дуже прошу, збір у нас продовжується. Не соромтеся своїх 50 гривень, це величезний вклад. Ми пообіцяли нашим хлопцям, що до кінця вересня ми придбаємо їм ще дві автівки. Вони в нас вірять, а ми віримо в них. Нам нема на кого сподіватися, нема на кого надіятися, тільки на наших славних Збройних сил України і хлопцям на всіх напрямках. Тому чекаємо свої пенсії, свої зарплатні, свої якісь надходження і донатимо, хто скільки може. Будь ласка, прошу вас, не соромтеся, не думайте, та мої 5 гривень ніякої ролі не зіграють. Зіграють, зіграють. Якраз саму велику роль і зіграють. Вибачаюсь дуже за свій голос, мене донімає кашель, я прихворіла, мабуть, багато зараз хто хворіє, я вже навіть на антибіотики перейшла, тому що цілу ніч кашляю і на ранок навіть не можу говорити, це тільки після теплого чаю. Тому сьогодні я не займу багато часу, коротенько про основні події поговоримо, і мені дуже важко говорити, горло болить. Вибачте, будь ласка, <laughs> що таке, знаєте, як в трубу говорю. Ну, поїхали, що там у нас пишуть? Угу. Ну, головне, що для українців, що враховуючи останній обстріл нашої енергосистеми, і газової, і електрики нашої, так, то тут якби дуже мало оптимізму. Я передивлялася це питання, але ви так бідкаєтеся, переживаєте, яка буде зима. Давайте побачимо, ось конкретно. Холодний період, коли в нас уже, десь уже в жовтні, в листопаді вже темно рано, так, уже такі вже холоди є, то давайте побачимо. Наша енергосистема восени як працюватиме? Ну, по-перше, мені показали колісницю, що все рухається. Тут тобі розбили, тут тобі полагодили, так, і все тримають під контролем. Все-таки колісниця – це аркан контролю. Далі. Закохані, імператор, диявол. Переказую вам аркани, аби їх не тримати. В руках двійка пентаклів, вежа. Ну, такий, бачите, страшний суд. Угу. І рицарь пентаклів, і четвірка кубків. Ну, як я вам скажу?
От у ворога зараз, ви ж бачите, що відбувається, так? Ну не можуть вони з нами справитися, ну не можуть. Тому, що вони рішають? Літом не так, але ж скоро наступають холоди, так? Людям треба, ну, зробити таку добрячу пакость. Ось вони і цілять зараз на нашу енергетику, і на газову систему, і на електричну. Тому карта диявола показує так, гатити будуть. Будуть. Ну, мені, знаєте, не показали прям тут, що страшенний блекаут. Так, можливо, ця зима і осінь, можливо, будуть якісь більш напружені, чим ми це пережили зиму з 24 на 25 рік. Можливо, так, трошки більше. По карті закоханих я можу сказати, що це не скрізь, це якось вибірково, якісь області. Я не можу сказати, що вони всю Україну занурять у абсолютну темряву і холод. Ні, так не буде. Буде якесь дуже потужне враження десь в якомусь районі. Тут я не можу вам сказати, зараз цю ситуацію не роздивляюся, але дуже, ну, буде потужне враження в якомусь одному районі або в двох. Тут двійка пентаклів є. Тут в двох районах може бути таке, знаєте, ну, доволі неприємний момент, бо тут є четвірка кубків, коли люди розгублені, розчаровані, так. Але я вам хочу сказати, знову ж таки, є і сім жезлів. Сім жезлів – це аркан захисту. Тобто є розуміння, ну, слухайте, наші ж теж, ну, не останніх овець пасуть, так, теж розуміють, що зараз будуть вражені енергосистеми. Тому туди, звісно, направлені більш якийсь певний захист. Ну і самі ж громадяни вже, мабуть, розуміють, що нас може чекати, то тому позапасалися, мабуть, тими ж генераторами. Сказати, що буде прям таки тотальний кошмар, у нас ні. Ну, але якесь ураження потужне все-таки буде. Буде. І, можливо, десь ми будемо лишатися без світла, ну, скажімо, не 3-4 години, а, можливо, десь навіть день. І оскільки я чула останні новини, що по Києву там із-за ураження інфраструктури, здається, я, можливо, помиляюся, але десь я таке чула в якихось новинок, що десь добу, а то, може, й дві, люди можуть залишатися без голубого, блакитного палива і без світла, тому що уражена енергосистема, і, звісно, її треба полагодити. Ось в таких приблизно ракурсах, в таких моментах нам холодний період в цьому році обіцяє бути саме таким, на жаль. Далі, ви всі, мабуть, чули виступ Орбана, або почитали, можливо, десь в телеграм-каналах, то що він там заявив? Що ніби Україну поділять на три зони, буде зона російська, демілітаризована і західна зона. Тобто, якби слово Україна навіть не звучить, да, було поділено так. Таке заявив Орбан і додав, що Захід це визнав. Да? І тут, мовляв, дискусія тільки в тім, скільки саме областей куди перейде, чи дві області, чи чотири, чи п'ять, чи шість. Тобто ось таке припустив Орбан. Ну, Давайте так, я навіть не буду розкладати карти, аби запитати, чому він це сказав. Це і так зрозуміло. Прихвостень Путіна, ну йому ж треба щось заявляти, треба щось говорити. Звісно, це політичні ігри, звісно, це тиск. Чесно кажучи, вже аж потошніло вже навіть питати про цього Орбана. Але в мене одне єдине запитання. Чи в просторі взагалі стоїть таке питання, що Україна буде саме поділена отак? Російська Україна, навіть смішно звучить, демілітаризована, і Західна Україна. Ось дивимося. Чи буде так поділена Україна? Дивіться, 9 мечів, ось єдиний негативний аркан, який випав, і то, ну, хто тарологи знають, 9 мечів – це аркан внутрішнього кошмару. Коли людина знаходиться в темряві вночі, бачите, лежить ось на ліжку, накручує себе, переживає, ви самі розумієте, коли безсоння, да, начебто рахуєш всіх слонів, так, начебто умоляєш себе заснути, але не можеш спати, і починаються оце, топчуть голову такі мислі, такі думки, що вже, знаєте, аж страшно. Але наступає ранок, і начебто, та нічого, не так то й страшно. Так тут оце якраз оці думки, оці вкиди. Але подивіться, які причудові аркани випали. Колесо фортуни, мир, королева жезлів. Ну, ці аркани, це для мене вони. А ось вам я показую. Шість кубків. Шість кубків – це повернення в минуле, це ностальгія, це те, що таке дороге серце, з чим живуть люди. Ну, кожен з нас, кожного нас є минуле, да? Ну, припустимо, альбом з фотографіями, так, спогади. Врешті-решт, це зустріч з минулим, тобто повернення на землю. Карта сонця і карта власного дому. Я навіть не очікувала, знаєте, такого, що так випадуть аркани, але про що вони? Вони говорять про те, що, ну це я так уже від себе добавлю, що якщо Орбану захотілося пограти математику, там оце ділення, множення, скільки областей, то, скоріше всього, можливо, Орбана дуже скоро помножить на нуль, можливо, так? То я вам хочу сказати, не звертайте на увагу на ці вкиди, не псуйте собі психіку, не ставте крапку. Я розумію, ви кажете, та коли? Я вам говорила і ще раз говорю, я не політик, я навіть не екстрасенс, я працюю з картами Таро, а у карт Таро немає поняття коли і скільки. Вони іноді можуть показати швидко або повільно. То що я вам хочу сказати? Вони мені тут одразу показали, що Україна повернеться. Навіть там, де вже здавалося, уже крапку поставлено. Просто, можливо, це буде набагато пізніше, чим ми думаємо. Так? Ну, Путін, врешті-решт, не вічний. Поміняється Путін і повернеться вся Україна.
Але, ну, от як мені йде ось у двоєчку, сидить двоєчко, двоє, дві області, це однозначно. Ну, тут просто так і звучить. На моє питання, чи буде розділена Україна, я вам кажу ні. Тут йде відповідь, всі області, всі райони до України повернуться. Отак от би я сказала, тому що тут карта власного дому, четвірка жезлів, це як Україна, і карта сонця. Ну, це процвітання, успіх, досягнення бажаного результату, висвітлено якісь темні моменти життя. Да, так що, то хай собі тішиться, як йому приємно, типу, кліпати своїм язиком, хай, Господи. Далі. На минулих вихідних, це у нас, до речі, сьогодні у нас вівторок. Вівторок, 9 вересня, записую ролик. І на цих вихідних, які вже минули, відбулася розмова Трампа із Путіним. Давайте попитаємо, про що говорили. Я просто знаю, що ця розмова була, новини я не дивилася, чесно кажучи, я й не натрапила, про що вони там конкретно розмовляли, якось дуже якось розмито. Ну, давайте ми запитаємо тоді в арканів, про що були розмови і з якими настроями вони розсталися. Давайте так. А ну-ка, Трамп. Як був налаштований Трамп? Ну, тут уже немає настрою у Трампа. Уже все. Дивіться. Четвірка кубків. Четвірка кубків, її перше значення – розчарування. Тобто в тому, що було, досягнення, ну, в їхньому випадку розмови, да, плескання по плечу, йде розчарування. П'ятірка кубків – втрата. Дев'ять пентаклів – це як щитується втрата самодостатності, так? Втрата якихось надбанів. І рицарь мечів. Зараз я вам розкажу. Рицарь мечів – це, ну, такий доволі таки злий аркан. То що хочу сказати? В цій розмові Трамп дійсно був незадоволений. І тут уже не було таке, знаєте, як твоя родина, як твої онуки, як твоя дружина, як твоя коханка, як там справи вдома, да, що ти сьогодні їв на вечерю. Таких розмов вже не було. І я тут хочу сказати, Трамп уже не виляв хвостом перед Путіним. Дійсно не виляв. Тут такі аркани, так, він розуміє, що їхні стосунки псуються, але далі вже, я так розумію, ну не то, що терпіти нема куди. Тут уже, знаєте, тут справа не в терпінні, а справа в тому, як на цю ситуацію дивиться світ. Розумієте? І Трамп дійсно виглядає дурним. Я дуже не люблю, ну, такі от розмови, ну, але тут уже це очевидно. Ну і що тут хочу сказати? Тут йшла розмова більше про якісь ресурси, про якісь, ну, можливо, колишні обіцянки. І вони, якби не те, що втрачають сенс, вони якось Дев'ять пентаклів. Можливо, це йде про поступку якусь, про поступку, про самодостатню. Ну, знаєте, як це звучало? Ну, спробую вам перекласти з арканів Таро. Ти ж і так маєш, це як Трамп каже Путіну, ти ж розумієш, що ти, ну, отримаєш щось з цієї війни, ти ж не підеш просто голий босий, ти отримаєш. Ну так і будь же ж ти поступливим, ти ж іди теж назустріч, бо інакше ж ми каші не зваримо. Ось отак от йде, про якусь поступку. Так? Трамп розлючений. Добре, Путін. А Путін? А Путін продовжує тримати Трампа за дурня. Верховна жриця, да. Тут 10 мечів, 10 кубків, туз кубків, 6 пентаклів, тобто я ж і так роблю все, що можу. Розумієте, тут отак от бігатня по колу. Я не можу сказати, що Путін злякався, він все-таки продовжує тримати Трампа за дурня і думає, що нічого не станеться. Ну, казав те, що і раніше казав, я б так би сказала. Дії Трампа після цього. Дії Трампа, врешті-решт. Знову коливається. Двійка жезлів, закохані – це аркан вибору. Так, туз пентаклів і рицарь кубків. Коливається, коливається між якими фінансовими оборудками, прокрутками, між якимись емоційними моментами. І ще коливається. Добре. Так, я зберу ці аркани і ще запитаю про ці перемовини, взагалі все, що ми маємо знати. Пам'ятаєте, я вам говорила, що у нас вересень і осінь буде ознаменована тим, що буде дуже багато різних розмов. Це я робила розклад події на осінь 25-го року, і перед цим у нас були розклади, бліци, коли ми питали, що ж врешті-решт, тому що дуже багато розмов. Так от, все це дуже багато емоційних вкидів. Тут стоїть 7 кубків, дурінь, король кубків, карта ретельної роботи, 8 кубків, помірність, тобто балачки. Одні балачки. То про що ми маємо знати про ці розмови? Та нічого, поки ніхто нічого не вирішує, нема рішення. Я розумію, що це, знаєте, звучить як зараз, як ото постріл в скроню, да? Ну, але ну що я можу зробити? Ну немає. Немає зараз підсумка, нема зараз конкретного рішення. І тут я вам ще хочу сказати, розумієте, навіть якщо щось буде вирішено зараз, от в вересні, от якісь моменти, я ж вам кажу, що Трамп розлючений, то Всі рішення, вони якісь будуть сирі, і вони будуть переглянуті, і вони будуть всі тимчасові. Отак от. Пам'ятаєте, що зараз у нас іде коридор затемнень. 7 вересня у нас було повне місячне затемнення, 21-го буде сонячне затемнення. І, звісно, ви можете сказати, це просто астрономічне явище. Ну, я теж схильна так думати більше, ну, але якщо, ну, проаналізувати всі події, які були в період сонячного або місячного затемнення, там дійсно якесь все-таки, знаєте, здавалося несправжнім, якимсь приглушеним. І рішення всі такі, знаєте, спонтанні, які потім знову і знову переглядалися. До речі, Трамп збирає у себе лідерів, а ну зараз побачимо. Зараз побачимо, якби. Я точно не знаю, це сьогодні чи завтра вони мають спілкуватися, лідерів. Ну, цей раз вони поговорять, ну, більш таки, знаєте, вже напружено. Тут є рицарь мечів, трійка мечів, рицарь жезлів, туз жезлів ось йде. Ну, є сім мечів, є туз мечів, є диявол і є четвірка жезлів. Про що це? Знаєте, таке зрозуміло, що будуть говорити про санкції. Ну, це ми з новин знаємо, да? Про санкції будуть говорити, але тут буде питання задано Європі. Ось він як посадить їх перед собою і як провокативні моменти. А хто з вас готовий і на що готовий? Тому що ми бачимо, що навіть і Європа кажуть, ми там і те зробимо, і війська введемо. Але ж ми знаємо, що деякі країни все-таки продовжують купувати у Росії і газ, і нафту. Так, продовжують їм якби допомагати таким чином у війні. Будуть на цей раз, я вам хочу сказати, будуть якісь рішення. Ну, вони не те, що більш жорстокіші. Ну, хай будуть більш жорстокіші, але я не бачу, щоб це якось, знаєте, вплинуло. Знову я не бачу, щоб це вплинуло дуже на Росію. Треба якось не так. Ну, дивіться, якщо і ведуть там якісь процентні там налоги, чи що, вони будуть невеличкі. Ну, ці якісь штрафи там, чи що там тим країнам, так? Якось воно буде не таке потужне, як мало б бути. Розумієте, якось потрошку ми зробимо санкції, ми щось якось вплинемо, але знову, ну, карта повішений. Тому черговий раз, черговий раз нічого такого, знаєте, яскравого не відбувається. Але я вам хочу сказати, тут була сім кубків. Сім кубків – це про те, що, можливо, ми будемо чути з вами, ось зустрілися країни і вирішили те-то, те-то, те-то. Знаєте, це такі будуть гучні заголовки, але на ділі вони не будуть такі потужні, щоб вже зупинилася війна. На жаль.
Це я вам про те, що ці розмови, да, зустрічі, то Трамп поговорив із Путіним, то перемовилися між собою лідери країн, то тепер вони всі лідери збираються у Трампа. І ми всі сидимо такі в очікуванні, що ну ось-ось, ось-ось вирішиться. Ні, ще вересень ще не той місяць, коли щось вирішиться. Ні. Про поки пусті балачки. Але ми чуємо з новин, що європейські країни дуже ретельно готуються до війни. І про це дуже багато інформації, так? І вони, ну, яким чином вони готуються? Ну, по-перше, озброюються, так? Ми вже знаємо вже давним-давно, що вони скидають нам ту техніку, яка вже не годиться, і чують про новітні технології, відновлюють там свою техніку військову, так? Вони готують запаси, вони готують лікарні, це ми все чуємо з новин. Німеччина готується дуже конкретно, так? Вони готують бомбосховища, якісь свої важливі об'єкти переносять під землю, ну, тобто, очевидно, готуються, так? Багато, багато хто із європейських країн так ось зараз живуть в такому напруженому стані і готуються до війни. Ми це чуємо з новин. От. І ще вони готують людей, тобто залучають молодь, муштрують війська свої, влаштовують навчання. Давайте запитаємо щодо людей. Чому я піднімаю це питання? Я хочу запитати не про громадян, ну, припустімо, ну, візьмемо давайте Німеччину, так? Бо вони більше всього заявляють про те, що вони готуються до війни. Я питаю не про їхніх громадян, хто є громадянин Німеччини, да, корінні жителі, котрі там народилися, хрестилися, живуть. Я хочу запитати про інших, які приїхали. Так. Оце те, коли я вам колись, пам'ятаєте, казала, що буде так, ще й диявол тут стоїть, ще й диявол є, маніпуляція певна. Я вам говорила, колись у нас був розклад давненько, я вам казала, що буде такий момент, коли українські воїни, українські, ну, солдати будуть на території інших держав. Ну, можливо, це і ті воїни, які, ну, зараз воюють в Україні, так? Це будуть, можливо, контрактики, такі, знаєте, ті люди, які вже, ну, для яких війна вже стала якби роботою. Але тут мова йде про ту молодь, про тих людей, які явилися переселенцями, які переїхали, які приїхали в зв'язку з війною в Україні, вони приїхали жити за кордон. Так от, що я вам хочу сказати, ці люди, молоді чоловіки, вони будуть залучені.
І ви можете зараз мені говорити, що цього не може бути, нема такого закону. Ось побачите. І буде поставлений вибір. Ось я вам, чому я вам про це кажу? Ось вибір буде. Що або ви їдете в Україну, або ви приймаєте, ну, якби участь, ну, якби військова зобов'язаність, ну, або, може, безпосередньо якісь військові дії будуть, тобто, ну, в тій країні, де ви знаходитеся. От ви мене зрозуміли? Тобто оці люди, які поїхали зараз в Україну, ну, я не знаю, з якого віку це в них таке може бути, але цих людей будуть залучати. І будуть ставити якісь певні умови, що, припустімо, якщо ви не приймаєте участь в якихось там, ну, військових зборах, я не знаю, навчаннях, то ви як начебто не маєте права там, ну, на щось, на те-то, те-то, те-то. Там, ось розумієте, це навіть якийсь папер треба буде надати. Да. Ось і указ стоїть, ось і указ. І це буде дуже багатьох вибивати із колії. Да? Верховний жрець, ну це як верховенство, це як якийсь указ, ну це, до речі, призив якийсь, заклик, да? От. І ще й стоїть паж жезлів. Тобто це буде обов'язок для всіх молодих людей. І ще раз наголошую, не тільки для тих, які є корінними жителями, а й ті, які переїхали. Тому, шановні українці, які знаходитесь за кордоном, не дивуйтеся, що через деякий час від вас будуть вимагати якоїсь військової повинності. І тут ще в мене був туз мечів, це якраз той момент, коли кажуть, питання вже вирішено, його тільки лишилось оголосити. І це буде, ну, як сказати, безапеляційно. Ви маєте це розуміти. Так, і що сьогодні ще я вам хотіла подивитися, я собі тут написала питання про черговий наступ росіян. Знову про це багато говорять, і там відбуваються навчання в Білорусі, так, і я чую багато таких розмов в телеграм-каналі, що після того, як закінчиться навчання, то росіяни готові йти такий, знаєте, масований осінній штурм по всім областям України. Давайте побачимо, які будуть успіхи росіян восени. Я це питання вже піднімала, але іще раз подивлюся, тому що це важливо. Це те, що на нас впливає, це те, чого нам би всім би менше всього хотілося, але давайте побачимо. До речі, ще раз хочу вам сказати, пам'ятаєте, ось уже закінчилося літо, це вже очевидно, так, уже вересень, майже половина його добігла кінця. То що вам можна сказати? Ну, дивіться, пам'ятаєте, скільки було крику навколо літнього наступу? А я вам говорила, що жодне велике місто не буде зайнято. Скільки було страхів і жахіть, що Суми займуть, Херсон займуть, Запоріжжя займуть, Харків займуть. Не буде цього. Великі міста не будуть зайняті. Чому я це кажу? Тому що я це переглядаю сама для себе часто.
<coughs> Вибачте. Які успіхи росіян будуть восени, їхній масований масштабний наступ, про який вони зараз заговорили? Успіхи росіян на території України. Таке собі. Ай. Тут іде не про наступ, тут іде більше, знаєте, утримувати ті території, закріплюватися в них, от знаєте, вчепитися в них зубами, тут про землі йдеться, які вже захопили. Наскільки буде успішно. Тут, ну, тут мені, знаєте, не про успіх ідуть. Тут мені показують ситуацію, що буде так, як вже було. Ну, а як вже було? Обстріли. Це їхній козир. І ми на початку бліцу цього з вами дивилися, що обстріли будуть потужні і вони будуть і цілити по енергосистемі. Ми це вже знаємо, це вже розуміємо. Так, в власному домі будуть вражати ось на нашу енергосистему. Так, це все є. Десь, можливо, будуть невеличкі групки, трійка кубків, ДРГ, якісь вкиди. Тобто, я вам хочу сказати, вони бігають по колу. По колу в якому сенсі? Тобто нічого нового. Сказати, що це такий масштабний наступ, до них, ну, кажуть, да, це як нове, щось нове, ну, але ми бачимо двійку мечів. Двійка мечів, ну, не туди, не сюди, бачите, вони десь обороняються, ну, тут навіть немає атаки. Я ж вам кажу, у них більше буде, цей наступ буде більше направлений на те, аби закріпитися, от укріпити свої позиції, щоб Збройним силам України було важко їх вибити із закріплених вже позицій, тобто утриматися там вони є. Я вам хочу, там, де вони є, я вам хочу сказати, тут навіть, ну, якби, знаєте, про наступ це більше іде як фейк, як вкид, це більше інформаційна війна, аби, ну, це інформаційна війна, яка якби направлена на розкол нашого суспільства зсередини, так, на дестабілізацію, коли ми були втомлені, перелякані, що знову їх іде величезна маса, але ця маса, скоріше всього, направлена на закріплення тих районів, які вони вже захопили. Я не бачу тут, аби вони просувалися. Взагалі цього немає. Вісім кубків. Можливо, навіть звідки десь і відійдуть. Я вам говорила, що невеликі, ну це села. Села будуть, якщо навіть вони будуть захоплені, то з якихось невеликих населених пунктів окупанти навіть вийдуть. І ми, до речі, це чуємо на Донеччині, вже я чула. Я не, вибачте, не пам'ятаю, як називалися самі ті села, але звідти вже вийшли окупанти. Тобто наші там уже свій прапор встановили. То сказати, що ми, знаєте, маємо боятися чи тремтіти від того слова наступ, не варто.
Зовсім не варто, зовсім. Це все іде вкид, це все налаштоване на те, щоб показати, що ми воюємо, ми йдемо вперед. Ну, ми бачимо, як вони воюють і йдуть вперед. Тому не рвіть собі серце, спокійно до всього ставтеся, інформацію просіюйте, дуже багато вкидів. І давайте кожен на своєму місці робити те, що ми маємо робити. Воїни сидять в окопах і вони не зневірюються. Ви ж бачите, скільки інформації лється, вони теж все це розуміють. На них пре ворог, а вони все одно там лишаються. Тому давайте і ми лишатися кожен на своєму місці. І як можемо, допомагайте. Це я вам про донати. Донатьте, будь ласка, не забувайте. Ми маємо до кінця вересня придбати ще два авто. Я вам дуже дякую за увагу. Тримаємося всі разом. До побачення.